Коли старість в радість, у львівському басейні СКА змаганнями з плавання вшанували пам'ять спортивного діяча Михайла Бака. Це вже вдруге місто приймало всеукраїнський турнір серед ветеранів. А головне правило – жодних вікових обмежень.
Увага, готуйсь, попливли! Так розпочалися всеукраїнські змагання з плавання серед ветеранів. Показовим виступом учасники закликають юних спортсменів вести здоровий спосіб життя.
Хочеться показати, що це як приклад молоді львівській, як потрібно виступати на чемпіонатах в майбутньому, тому що колись на Львівщині була дуже гарна школа плавання, яку ми зараз пробуємо відродити.
А відроджуються ті, хто ще пам'ятає стару школу плавання. Найстаршим 85 років. Змагаються спортсмени на дистанції від 50 до 400 метрів. Бути професіоналом тут не обов'язково.
Впервые в жизни участвую в плавании.
Отримала медаль за плавання вперше в житті.
Я лыжница, чемпионка европейских игр.
Я лижниця, чемпіонка європейських ігор.
У меня три золотых медали этого года.
У мене три золоті медалі цього року.
Кому сил не вистачає пливти, тому всі засоби допоміжні.
Когда я руками уже не могу грести, я бородой подгребаю. Вот, так что у меня эта проблема тоже решена.
Та навіть такі хитрощі з боку опонентів не завада Сергієві Сермакову першим дістатися до фінішу.
Конкурентів нема. Конкурентів мало. Хто помирав, а хто не хоче це виступати вже.
Та перемога для них не основне. Відчути себе знову молодим – головна ціль тих, хто занурився у басейн. Назар Міліневич, Віталій Землянко, новини спорту, телеканал ЗІК.